Ребята, всім привіт! Сьогодні третє березня сімнадцятого року. Я знаходжуся в горах Карпатах. Е, Путила. В Путилі. Виїхав з дружиною, бо заказав, що був з осені. Коротше, за рамками поїхали. З осені заказав, я ж тепер вони готові. Я приїхав до майстра, забрав. Майстер сам бджоловод. А, бджоловод і, і також виготовляє вулики, виготовляє рамки, першокласні рамки, так дивився, без, без всяких сучків, без нічого. Все погрузили от сюди. Коротше, все помістилося на дно буса. тисячу трьохсоток і двісті п'ятдесят сто сорок п'ятих штучок. Е, рамка трьохсота чотири п'ятдесят, е, сто сорок п'ята чотири двадцять. Ну і хочу вам показати красоти, які ми проїжджаємо тут. Класно. Ми їхали, вже забрали товар, їхали в одну сторону, приїхали, з Путили, да, це за Путилою. А тепер їдемо в іншу сторону, бо там вже ми були, їдемо по новій дорозі. Зараз проїжджаємо попри кордон з Румунією. От огорожа йде з колючого дроту. Перша річка була на нашій стороні, на українській, перша на румунській. От вишка. Га. Все. І туди пішов кордон в ту сторону.
Опять кордон, зараз під'їжджаємо до перепускного пункту ка пе пе Руська. Ми собі зробили таку екскурсію, поїхали по рамки, об'їхали пів Карпат практично. <laughs> Біля границі побували, і на природу подивилися. Ну і дорога, звісно, жесть, ребята. О, взагалі. Ми вже їдемо двадцять хвилин, жодної машини, жодної людини. Снігу повно. Коротше, така у нас екскурсія, що аж страшно стає мені. Тут сліди вже дуже старі машин. Я надію, що ми правильно їдемо.
Одна дорога.
Ну да, одна дорога, тут нема куди звернути. Але ех, я тепер думаю, чи ми правильно зробили, що сюди поїхали, чи ні. Ну, тут на одній друга швидкість тримає. Тут двадцять два кілометри ось такої дороги по лісу. Був вказівник двадцять два кілометри. Їдемо з Богом. Глибоко давай. У мене мій бусик проходить е- е- іспитання.
І Юля теж.
І Юля теж, да. Жесть. Жесть вообще. Ну там внизу дорога. Туди ж, де.
Ми з нею вийдемо.
Ми піднімаємося вгору зараз. Тут вже нема снігу. Буквально сто метрів вже на дорозі нема снігу. А там в лісі. Коротше, гори кругом, Карпати кругом. Кайф.
Весь, весь нема снігу.
Ой, опять сніг. Ха. Давай, тримайся. О, вот, вот косялочки бери, не йди в ту велику.
Можу.
Ну тримай, тримай газ. Тримай газ.
Бідняжечка, пострадавши.
Да, пацани. Опана. Есть перший встречний. Ти не зупиняйся. Давай, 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 давай. Є перший зустрічний.
Я не по цій колії їду.
Ні-ні-ні, якраз нормально так. О.
Оба, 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 оба.
Давай, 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 давай. Вертайся в колі, якщо Галя. А-а-а.
Ну що я зроблю?
Пузо, блін.
Ну що я зроблю?
Ой, ребята, куди ми заїхали?
Ой, подивись. Ой, я мечтала.
Тут,
Ой, я не годна все мусю сфоткати.
тут зупинитися треба.
Ой, я не можу.
Йдемо дивитися. Йолки-палки, пацани! Пацани! Уху! Не треба Було глушити мотор, Юля. Ей-гей! Оце да! Як вам краєвид? Ми на вершині. На самій вершині. Ну, кайф. Просто кайф. Там, напевно, аж Говерла в кінці. Аж туди. А. Її, правда, не видно ще. Дай, там якийсь кафе. Йдемо до кафе зараз. Такий приємний вітерець. Хочете шок? Опа! І як? Крутяк. Це просто крутяк. Аж туди вдаль дивіться. Вообще бомба. Жесть! Класна природа, але страшно, тому що ми не готові були до такої поїздки. Так, бачимо першу хату.
Це не хата, це плакат.
Ні, це якийсь вказівник, йолипа. Це якийсь вказівник.
Там пише.
Такими серпантинами піднімалися першу. Опа, тут зараз буду пузом пороть. А, а, не буду, слава Богу.
Я не буду. Область.
Так, але що тут пише, треба зупинитися.
Район.
Що тут пише? Тут на румунській пише, що то.
Путиль.
Так, Чернівецька область, Путильський район, Грушка. Коротше, Грушка.
Як тут Вижницький район, Селятинський район.
А там що? Державне підприємство.
Ви їдь туди вниз.
Прямо?
Да. Ну тут більше нема шансів.
Жесть. От туди не підемо.
Туди ми не поїдемо.
<laughs> Тільки вниз. Ну погнали. Пацани, тепер перший такий серпантин був на підйомі.
Беремомецький лісник.
Зараз такий самий буде на спуску. О, це жорстко, бо тому що в цій серпантині є ще сніг. Ладно, потім врубаємося.
У нас зимня резина.
Як вам? Там провал, гори. І тут йолка впала, що поламалась. Тут її розпилили. Опана.
Пробираємося далі. Маленьку паузу зробив. Бо тут теж класний краєвид, якщо сонце не буде забивати сильно. О! Гори лисі такі, як я. Позрізували ялиці, ліси повирубували. Дуже багато повирубували. Хорошо, поїхали далі. Ми десь звідти їдемо. Вже досить довго. Коротше, ребята, вездеход Opel Vivaro. <laughs> Кому надо. Тільки таку машину купляйте. Поїхали далі. Да. Заїжджаємо знову в ліс. Ми на цю гору перше царапались з тої сторони, а тепер ми з неї спускаємося вниз. Тут, напевно, такі самі будуть зараз зігзаги, як там ми піднімалися. Ну, весна міняється зимою. То є сніг, то нема снігу. Там, де менше попадає сонечко, та як сюди, бо тут ліси, то тут снігу є, льод на дорозі. Ну, треба бути обережним, звичайно, бо тому що тут льод, а там обрив. Хорошо, рухаємося далі. Один із, із серпантинів. Тут тільки лісовози їздять, як я зрозумів. Ну і та Ауді, що ми зустрічали, була. Це вже, напевно, двадцятий по рахунку. Поворот. Ребята, ми виїхали нарешті з лісу. двадцять два кілометри, чотири години ми їхали. Серпантинами цими всякими. Зараз вже виїхали на трасу, їдемо більш-менш нормально. Вже хоча б асфальт. Є деякі машини вже їдуть. Так що все хорошо, я думаю. Скоро будемо вдома. Ну, нам десь ще сто кілометрів, щоб доїхати додому. І трошки поганої дороги. Чуть-чуть.
Сьогодні класний день, звісно. Ми до цього не були готові до такої поїздки лісом, бо тому що нічого з собою не взяли з запасу, з інструментів для автомобіля. Тому так поїхали, але хоча б надивилися на природу, показав вам, які у нас гарні Карпати. Так що приїжджайте, запрошую вас. Приїжджайте в Карпати, приїжджайте в Путилу. На ці ліси подивитися, красота. Все, всім пока, якщо вам сподобалося дане відео, екскурсія по Карпатам, обов'язково палець вверх ставимо. Пока.